Уявіть собі спекотне літо в Лондоні 1858 року. Температура досягає незвичних для Англії 35 градусів, а головна річка міста Темза перетворюється на відкриту каналізацію. Запах стає настільки нестерпним, що парламент змушений припинити засідання. Завіси, змочені хлоркою і вапном, не допомагають. Ця подія увійшла в історію як Великий сморід. Маловідомий факт: протягом століть лондонці викидали всі відходи в Темзу. Коли населення досягло 2,5 мільйонів, система просто не витримала. Річка перетворилася на смердючу чорну рідину, де не могли вижити навіть бактерії. Найцікавіше те, що в той час панувала міазматична теорія. Люди вірили, що хвороби передаються через погане повітря, а не через воду. Іронічно, але саме запах, а не страх перед холерою, змусив владу діяти. Парламент, рятуючись від нестерпного смороду, виділив рекордну суму в 3 мільйони фунтів стерлінгів, колосальні гроші на той час, на створення нової каналізаційної системи. Інженер Джозеф Базалджетт спроєктував грандіозну мережу 1030 миль підземних тунелів, які досі працюють під Лондоном. Один з найбільших інженерних проєктів 19 століття був завершений за 10 років і практично викорінив холеру, хоча це не було його первинною метою. Іноді найгірші проблеми приводять до найкращих рішень, особливо коли запах настільки огидний, що його не можна ігнорувати навіть тим, хто приймає закони.